Найхайповіша подія корейського шоу-бізнесу повертається, за нею повертаюсь і я. Я заради такого повернення пофарбувала собі волосся і переїхала. Можливо, хтось забув за те, що я існую, а хтось дивиться мене вперше. Тому я представлюсь. Привіт, саншайн, я Настя NAAIREE, і сьогодні ми з вами будемо знову оглядати MAMA Awards. Тут повинні бути оплески, так що <laughs> ті, хто давно слідкують за моїм каналом, знають, що ми вже минулого року робили таке відео. Але у своє виправдання я скажу, що я просто говорила дуже необ'єктивну думку щодо виступів і ставила якийсь свій рейтинг. А цього разу ми розберемося саме в теорії, як взагалі MAMA Awards зародилася і до чого це все призвело. А також ми поговоримо за цю маму 2024. Тому залишайтеся зі мною, будь ласка, і не відписуйтесь. Прошу. Заварюйте собі глінтвейн, чай, каву, все останнє, хто що п'є, я вже, як ви бачите. Ми будемо починати. Це велика церемонія вручення музичних нагород, яка щорічно вручається розважальною компанією CJ ENM. Транслюється на Mnet. Чому ж ця премія називається саме «Мама»? Є дві версії. Перша версія – «Мама» – це універсальне слово, яке знають і мають абсолютно всі мови світу. Друга версія, що, як на мене, більш логічна, це скорочення від абревіатури Mnet Asia Music Awards. Сама премія була заснована 27 листопада 1999 року комітетом Korea Music Awards. Всього було 4 головних нагороди: артист року, альбом року, пісня року і також з 2018 року додалась четверта нагорода – Всесвітня ікона року. Потім додались інші номінації, такі як найкращий жіночий гурт, найкращий чоловічий гурт та інші. А тепер поговоримо про скандали. Якщо вам не подобаються скандали, я не розумію, чому ви ще тут, але у будь-якому випадку у описі є тайм-коди, тому ви можете перелиснути цей пункт і перейти до іншої теми. А ми залишимось на скандалах. Отже, чому артисти Jupe Family так мало бувають на преміях MAMA Awards? Чи задумались ви колись про це? Чи знаєте ви про це? Про це стали говорити в минулому році, коли зрозуміли, що серед абсолютно всіх різних гуртів різних компаній не було ні одного гурту JYP Entertainment. Всі стали запитуватись, чому так, Хтось гнав на компанію, що в принципі логічно, а хтось думав, що тут є щось більш глибинне, і копав далі. Колись премія MAMA Awards робила якісь маніпуляції проти Twice. Тобто вони накручували голоси так, щоб Twice не змогли виграти. Звичайно, JYP вперше в житті такі, типу, це ви на моїх, да? Проти моїх, да? І стали щось робити вперше. І це шок, звичайно. JYP подали в суд на премію «Мама», було розслідування, і все-таки розслідування показало, що да, тут було не все чисто. Зрештою, Мама нібито, якщо я добре пам'ятаю, вони виплачували якісь там компенсації компанії, але після цього JYP не сильно приймає пропозиції для гуртів, щоб там їх гурти виступали, і в принципі це логічно. Але не дивлячись на це, декілька гуртів все-таки бувають на преміях. Наприклад, позаминулого року це були Stray Kids нібито і ITZY. В цьому році будуть NMIXX і Stray Kids.
І це, на хвилиночку, я вам ще не сказала про скандал із G-IDLE та їх фейковими нагородами.
Нарешті ми перейшли до «Мама» цього року, «Мама 2024». Що нас чекає, хто буде, зараз дізнаємось. Цьогорічна «Мама» буде проходити 21 листопада і по 23, в принципі, 2 дні. Тема цього року – Big Blur What is Real. Вибачте за мою французьку. Локація для цієї премії – Лос-Анджелес і Японія. Лайн-ап на перший день. У нас йдуть Enha, TXT, Stray Kids, NCT, Treasure, Jeans, aespa, LE SSERAFIM, IVE і NMIXX. Лайнап для другого дня настільки великий, що мені прям впадло було його записувати, тому ви бачите його на екрані. Що ж, якщо вам все-таки стало цікаво дивитися цю премію, то, звичайно, ми її оглянемо, але знову поверхнево, так як і минулого року. Тому підписуйтесь, якщо ви не підписані, ставте свої вподобайки, поширюйте це відео, пишіть мені дуже хороші коментарі, напишіть, чи раді ви, що я повернулася на YouTube. Навіть якщо не раді, все одно пишіть, мені треба коментарі. Дякую всім за увагу. Па-па!